О дванадцятій годині почалося навчання. До банку зайшов чоловік у масці.
Гроші давай. Быстро, быстро. Руки на стіл.
Касирка банку викликає охорону і за кілька хвилин приїхали поліцейські. Коли чоловік почав утікати, за сценарієм його перехопили і затримали. Далі правоохоронці склали протокол і вилучили зброю. Загалом у Хусті відпрацювали дії працівників банку і правоохоронців під час можливого пограбування, каже поліцейський Сергій Конепут.
Нашими нарядами поліції охорони було затримано спільно з територіальним органом поліції міста Хуст та слідчо-оперативною групою злочинця. В обов'язки реагування входить те, що коли грабіжник грабує банк, охоронник або касир нажимає тривожну кнопку, після чого сигнал йде на пульт головного централізованого спостереження управління поліції охорони, який знаходиться в місті Ужгород. Сигнал передається моментально нарядам реагування і в найкоротший термін наряди реагують на спрацювання.
Начальник Хустського відділення банку Василь Попович розповів, усі працівники знають, як необхідно поводитися під час спроби пограбування. Інструктаж у них відбувається щомісяця.
В першу чергу працівник має миттєво зреагувати на, навіть якщо це не грабіжник, чи якщо це просто емоційно неврівноважена людина, відповідно застосовується тривожна кнопка для виклику охорони. Декілька хвилин охоронна служба вже на місці реагує і чітко знає свої обов'язки. Відповідно, є також само стаціонарна охорона під час проведення роботи.
Кнопки тривоги у банках та ювелірних магазинах встановлюють працівники поліції охорони, розповідає інженер сектору технічної охорони Мукачівського міжрайонного відділу Іван Габовда.
Касир по своїм функціональним обов'язкам натискає тривожну кнопку, сигнал отримує пульт централізованого спостереження Ужгородського міжрайонного відділу управління поліції охорони Закарпатської області, де оператори передають сигнал тривоги нашим працівникам групі затримання, які дислокуються в місті Хуст, які негайно реагують на сигнал тривоги, згідно своїх функціональних обов'язків, в найкоротший термін прибувають до місця дислокації, блокують згідно оперативної карточки.
Поліцейський Сергій Конепут каже, такі планові навчання проводять три-чотири рази на квартал. Руслана Гостюк, Андрій Гісем. Новини на Суспільному.